Вітаю! Сьогодні ми а, беремося за тему, ну знаєте, дуже особисту, іноді аж болючу совість. Що це взагалі за внутрішній голос і чому він ну, часом звучить так голосно і, і так ранить?
Так, і це питання, воно ж виходить далеко за межі простої цікавості, правда? Джерела, які ми маємо, це роздуми капелана Павла Царевського, і ще є, до речі, сучасні психологічні дослідження, зокрема, праця Шири Магуен.
Ага, ми їх сьогодні розглянемо. От. І вони дозволяють нам глянути на це явище, ну, з різних сторін. З духовної, психологічної, навіть, я б сказав, з практичної. Особливо, як от натякають матеріали, це ж актуально для тих, чия професія, ну, чи, чи обставини життєві постійно ставлять перед такими, знаєте, складними моральними виборами.
Саме так. От наша сьогоднішня розмова – це, власне, спроба розібратися, чому совість, яка, ну, мала бути нашим моральним компасом, іноді якось перетворюється на джерело страждань. Чи може вона бути чимось більшим, ніж просто внутрішній суддя? Може, орієнтиром, от кажуть, внутрішній голос. Але чи завжди він говорить те, що допомагає? Гаразд, давайте заглибимось у це. Цікаво, до речі, почати з того, як одне з наших ключових джерел, от капелан Царевський, визначає совість. Він її описує як внутрішній голос, даний Богом, що, ну, сигналізує про відхід від істини. Це визначення, бачите, має чіткий духовний вимір. Звучить, наче така собі система раннього попередження. Але ж тут одразу виникає питання, яке, власне, і піднімають джерела. Якщо це сигнал від Бога, то чому він так часто спричиняє не просто там дискомфорт, а глибокий душевний біль, муки? Чому люди, які, ну, здавалося б, діяли з добрими намірами або в якихось екстремальних умовах, ті ж поліцейські, військові, можуть бути буквально, ну, розчавлені цим голосом? От у чому тут парадокс? І от саме тут е, психологічні дослідження, як от праця Шири Магуен дві тисячі двадцять другого року, дають нам важливий ключ до розуміння. Вона ж досліджує те, що називається моральною травмою. Коли людина змушена діяти всупереч своїм, ну, глибоким цінностям, або стає свідком таких дій, або навіть, знаєте, не може запобігти чомусь жахливому, тоді виникає не просто провина.
А щось більше.
Так, виникає глибоке почуття сорому, таке відчуття власної неправильності, знаєте, заплямованості. Людина починає сприймати себе як погану, як дефектну.
Тобто це вже не просто «я зробив щось не так», а радше «я не такий»?
Саме так. Воно переходить на рівень ідентичності. І наслідки цього вони дуже серйозні. Магуен вказує на відчуження. Людина почувається якось відрізаною від інших, від суспільства, навіть від самої себе, якою вона була до тієї травматичної події.
Ізоляція.
Ізоляція, так. Вважає, що ніхто не зрозуміє, або що вона, ну, не гідна бути серед нормальних людей.
По суті, наука тут описує той самий, знаєте, нестерпний стан, який люди от століттями називали муками совісті. Це ж не абстракція, а цілком реальний, дуже виснажливий психологічний процес. Це дуже важливе доповнення, бо воно показує, наскільки руйнівним може бути цей стан. І от на тлі цього розуміння ідея капелана Царевського, яку ми знаходимо в джерелах, вона звучить якось особливо потужно. Він каже, совість – це не в'язниця, а дороговказ. От тут, мені здається, і криється ключ до зміни перспективи.
Так, ця метафора дороговказу проти в'язниці, вона дуже промовиста. Але що це, власне, означає на практиці? Як цей дороговказ працює, якщо він все одно викликає біль? Чи не є це просто спробою, ну, якось пом'якшити неприємну правду? Ну, судячи з джерел, ідея Царевського глибша. Він же не заперечує біль. Зовсім ні. Він переосмислює його функцію. Біль – це сигнал. Як от фізичний біль сигналізує про травму чи хворобу тіла, так? Так само і біль совісті сигналізує про травму душі, про відхилення від внутрішніх моральних орієнтирів, від тієї істини, про яку він казав у визначенні.
Ага, тобто це не вирок, а радше діагностика.
Саме сигнал, що потрібно щось робити, щось змінювати, можливо, щось зцілювати.
Тобто фокус зміщується з покарання на, скажімо, лікування, на виправлення.
Саме так. І тут Царевський вводить поняття покаяння, але він одразу ж застерігає від сприйняття покаяння як такого, знаєте, безкінечного самобичування, занурення у провину. В його розумінні, от як це представлено в джерелах, Бог дав покаяння як механізм звільнення. Це шлях до свободи від тягаря минулого, а не інструмент для того, щоб цей тягар носити вічно.
Тобто біль совісті стає таким собі поштовхом до цього процесу звільнення, а не його кінцевою метою.
Виходить, що так.
М. Якщо подивитися на це ширше, то такий підхід справді може кардинально змінити, ну, внутрішній ландшафт людини, яка переживає моральний біль. Замість того, щоб застрягати в цьому руйнівному циклі самозвинувачень, сорому, ізоляції, про які от говорить Магуен, людина отримує перспективу руху вперед.
Угу. Так. Це ж не означає забути чи виправдати. Ні. Це означає визнати те, що сталося, зрозуміти сигнал совісті і шукати шлях до відновлення внутрішнього миру, стосунків, цілісності. Це, власне кажучи, перетворення деструктивної енергії провини на конструктивну енергію змін. І щоб це не залишалося просто, ну, теорією, джерела ж наводять дуже промовистий приклад з практики капелана. Йдеться про військового, який страждав від, ну, просто нестерпного почуття провини.
Під час бойових дій сталося так, що через рішення, яке він вважав своїм, загинули цивільні люди. Ця думка його буквально отруювала.
Ох, це ж класичний приклад ситуації, що може призвести до глибокої моральної травми, про яку ми говорили. Як же капелан, ну, працював із цим? Що там описується?
Дуже обережно і, я б сказала, мудро, судячи з опису. А він не почав із якихось заспокійливих фраз, знаєте, типу «ти не винен» чи «забудь про це». Навпаки, він визнав його біль, сказав щось на зразок «те, що твоє серце болить, це знак того, що ти живий, що тобі не байдуже, що ти людина».
М, тобто він спершу підтвердив, що сама здатність відчувати цей біль – це ознака збереженої людяності, морального чуття.
Так, це важливо, тому що часто в таких станах люди починають сумніватися у власній людяності.
Це справді такий тонкий момент – валідація болю без того, щоб посилити провину. А що було далі?
А далі він м'яко підвів його до думки, що цей біль, ця відповідальність, яку він відчуває, вони не повинні ставати вироком на все життя. Він нагадав йому про Божу присутність і милосердя, про те, що навіть у найтемніших обставинах є шлях до світла, якщо людина його шукає. Це був не шлях заперечення відповідальності, ні, а шлях її прийняття, але без саморуйнування. Шлях до примирення із собою, зі своєю совістю, з Богом.
Цей приклад, він чудово ілюструє, як оця теоретична рамка «совість дороговказ» може втілюватися в конкретній допомозі. І, наскільки я розумію, джерела пропонують не лише роздуми, а й певний практичний інструмент для такої роботи. Там згадується молитва примирення із совістю.
Так, це така конкретна методика, запропонована Павлом Царевським. Вона складається з трьох кроків, які допомагають структурувати цей процес внутрішнього примирення. Перший крок – це назви те, що тримаєш у серці.
Ага. Тобто максимальна чесність із собою. Не якісь загальні фрази, а конкретне визнання того, що саме мучить, що викликає цей сором чи провину. Це ж вимагає сміливості подивитися в очі тому, від чого, можливо, хочеться втекти. Психологічно це ж дуже важливий етап – вивести проблему зі сфери такого, знаєте, невизначеного страху у сферу конкретної проблеми, з якою вже можна працювати.
Саме так. Другий крок – визнай, що ти обмежена людина. Ось це, як на мене, дуже глибоко. Це про прийняття власної недосконалості, помилковості, вразливості. Визнання того, що ми не завжди контролюємо обставини, що ми можемо помилятися навіть з добрими намірами.
Ага. Що іноді ми опиняємося в ситуаціях моральних дилем, де просто немає чистого виходу.
Точно. Це ж не спроба зняти відповідальність, а скоріше визнання реальності людського буття.
Це, до речі, перегукується з психологічними концепціями саме співчуття та прийняття.
Замість того, щоб картати себе за те, що не відповідаєш якомусь ідеалу всемогутності чи безгрішності, ти визнаєш свою людську природу. Це може бути дуже звільняючим, бо знімає цей надмірний тиск перфекціонізму, який часто живить почуття провини.
І третій крок, який логічно випливає з попередніх – прийми Боже прощення. Для людини віруючої, для якої, власне, і призначена ця молитва, це кульмінація. Це акт довіри, що прощення можливе, що воно не залежить від наших якихось заслуг, а дарується. Це такий свідомий вибір розірвати коло самопокарання і прийняти можливість оновлення.
Цікаво, як ця триступенева структура працює. Вона ніби веде людину від конкретизації проблеми, назвати її, так? Через прийняття реальності, визнати обмеженість, до розв'язання через віру, прийняти прощення. Це створює певний ритуал, такий структурований шлях для обробки складних емоцій і духовного пошуку. Але тут виникає питання, яке джерела прямо не розкривають, але яке логічно випливає.
Яке саме?
Як зробити таку практику, чи подібні їй, не просто разовою акцією, а частиною життя, особливо для тих, хто постійно стикається з моральними викликами? Як не дати цьому дороговказу знову перетворитися на в'язницю під тиском нових подій?
Це дуже слушне питання. Мені здається, ключовий посил джерел – це зам, саме зміна такого фундаментального ставлення до совісті. Якщо людина починає сприймати її не як ворога, а як союзника, хоч і вимогливого, як вчителя, який підсвічує сфери для зростання, то й реакція на її сигнали змінюється.
Тобто замість того, щоб закриватися чи впадати у відчай, виникає готовність слухати, аналізувати і діяти, виправляти, просити пробачення, змінювати поведінку, шукати примирення. Порада, яка от звучить між рядками у джерелах, не дозволяти почуттю провини стати таким хронічним станом, визнавати помилки, робити висновки, але потім дозволяти собі рухатися далі, оновленими. Це, звісно, вимагає постійної внутрішньої роботи, свідомого вибору знову і знову повертатися до цієї перспективи дороговказу. Тобто йдеться про формування певної такої внутрішньої культури взаємодії зі своєю совістю. Не ігнорувати її, але й не ставати її рабом. Слухати її сигнали, але інтерпретувати їх у світлі можливості зцілення та зростання, а не остаточного засудження. Це, звичайно, потребує практики і, можливо, підтримки, чи то духовної, чи психологічної.
Безперечно. І це, власне, підводить нас до підсумків нашого обговорення на основі наданих джерел. Що б ти виділив як такі ключові висновки? Ну, по-перше, джерела пропонують нам бачити совість як таке складне явище, що має і духовний вимір, ем, ну, голос Бога, сигнал про істину, так? І психологічний зв'язок з цінностями, джерело сорому та відчуження, коли їх порушують. По-друге, вони наголошують, що біль совісті, особливо в контексті моральних травм,
Хоч є надзвичайно важким, він не обов'язково має бути руйнівним. Ключова ідея – це переосмислення цього болю. Не як вирок, не як в'язниця, а як сигнал до дії, до зцілення, до примирення, дороговказ.
Угу. І по-третє, пропонується конкретний шлях роботи з цим болем через духовну практику, як приклад оця молитва примирення. Вона включає чесність перед собою, прийняття своєї людської обмеженості та відкритість до прощення й оновлення. По суті, це такий інтегрований підхід, що поєднує духовну мудрість і розуміння психологічних процесів.
Дякую, це дуже гарне узагальнення і як таке символічне завершення нашої розмови. Хочу навести молитву, що також згадується в джерелах як прохання про чистоту совісті. Господи, очисти нашу совість від мертвих діл, щоб ми могли служити Тобі з чистим серцем. Амінь. А наостанок, можливо, як думку для роздумів слухачам, хотілося б залишити питання, що випливає з усього сказаного. От якщо дійсно спробувати послідовно сприймати совість як дороговказ, а не як в'язницю, як це могло б змінити те, як людина проходить через моральні кризи, як долає наслідки складних виборів чи травматичного досвіду?
Як оця зміна внутрішньої оптики могла б вплинути на її стійкість, на стосунки з іншими, на здатність не просто виживати, а й знаходити сенс і діяти конструктивно навіть після важких випробувань? Це питання, воно залишається відкритим для особистих роздумів кожного.